Трагедія сталася у п'ятницю. У Збаразькому районі чоловік 58 років втопився у ставку. У суботу нещасний випадок відбувся на Борщівщині. Там у річці Збруч потонув чоловік 50 років. Втретє за вихідні втопився чоловік 48 років у Гусятинському районі.
Вчора вечором в Гусятинському районі в селі Личків також 48-річний чоловік, компанія, все теж так, як ми завжди наголошуємо, 65-75% населення, які гинуть в нетверезому стані. Загляділися тоді, коли не стало чоловіка. І от сьогодні, от в даний момент, зараз водолази Гусятинської рятувально-водолазної станції з одним водолазним апаратом проводять пошуки даного чоловіка.
Рятувальники звертаються із закликом до усіх людей. Не нехтуйте правилами поведінки на воді. Не йдіть купатися, якщо не знаєте дна водойми. Для дорослого не можна запливати туди, де глибина перевищує 1 метр 75 сантиметрів. А для дітей це глибина 70-80 сантиметрів. Алкоголь і купання взагалі речі несумісні. Найменша помилка може коштувати життя.
Люди добрі, схаменіться і подумайте про своє життя, подумайте про здоров'я і життя своїх рідних і купайтеся в тих місцях, де відведено. Не перепливайте, не спорте. Про це так, як сталося в Гусятинському району. Що ці люди, компанія, яка розповідає, що випивали, а потім почали спорити, хто перепливе. От і маємо той даний результат. Попробуй знайти цього чоловіка на 30 гектарах площі водного плеса.